Так, щойно відкрила трейд по стратегії SuperTrend M N Q, one minute. Дивись, це не зовсім відповідає, ось я саме ось на цій свічці відкрила трейд, це не зовсім відповідає опису стратегії, яку ми давали на початку. Проте я зайшла десь на цьому моменті, в мене не було можливості, підключилася до чату і дивлюсь, ми зараз на аптренді, так? По правилам мала би відкрити трейд ось тут, коли ця свічка закривається, і там приблизно в цьому місці, да, ми намагаємось по закритті свічки, як тільки наш тренд перейшов, там, наприклад, з даунтренду на аптренд, ми відкриваємо трейд. В даному випадку, знову ж таки, класичні п'ятдесят сто п'ятдесят. І дивись, по цьому я проаналізувала, дивлюся, що якби я відкрила тут трейд, ціна ще не досягла таргету, ціна ще не впала настільки, щоб трейд був негативний. Тобто, якби я відкрила трейд тут, на початку переходу тренду, то я би була ще на трейді. Тому я побачила, що ціна знову повертається вверх і відкрила трейд тут. Він практично на цій самій лінії, на цій самій точці входу, де мало би бути по оригінальній стратегії. І ми, ага, і ще такий момент, іноді, це суто спостереження, коли ми на аптренді, тобто на зеленій лінії, і в нас є такі переходи, та, тобто це якби підсилення тренду. Тут ми начебто були на аптренді, відбувся тут pullback, потім знову чик-чик, таке різке зростання. Часом буває, це зараз просто спостереження, що на такому переході теж, якщо відкритий трейд, там в даному випадку не досягло п'ятдесят тіків, але йде якби підсилення тренду. І в цьому моменті також відбулося зростання, тому ось такі кілька показників, які дали мені можливість або дали мені основання, намір відкрити трейд в цьому місці. Що ж, спостерігаємо, у нас п'ятдесят сто п'ятдесят, п'ятдесят take profit, сто п'ятдесят stop loss. А в даному трейді я ризикую лише триста доларів, тобто профіт сто, lose триста.